Скільки заробляють в Нідерландах? Ну, е, тут цікаво не стільки, е, як багато вони заробляють, а чому вони так багато заробляють. Ну, мене цікавить в першу чергу, чому більше заробляють, ніж українці, да, в Україні. Е, Здебільшого, скажімо так. Мені завжди було цікаво. Бідний, бо дурний, чи дурний, бо бідний. Я вважаю, що в першу чергу це люди. І от якщо люди порядні, чесні, добрі а, і так далі, то, ну, вони багаті. І навпаки. Ну, на, Нідерланди — це приклад. Тут всі порядні люди, добрі. Ну, багато в чому вони краще, ніж е, здебільшого українці, скажімо так. Тому вони живуть багатше. А тут же ж немає ніяких ресурсів природних. Ну, майже немає. Ну, немає ні нафти, ні газу, ні чорнозему, ні урану. Нічого немає. Є тільки працьовитість, порядність. У них теж сусіди, ну як, вони воювали із Францією, і з Іспанією, і, з, і там було і вісімдесятилітня війна, і тридцятилітня війна, і, і окупація була французька. Десь вісімнадцять років тут під час Наполеону їх окупували. Ну, багато було війн, тобто не можна сказати, що у них там сусіди миролюбіві, миролюбні, але от тому, що вони такі е, люди самі по собі добрі і порядні, тому вони так і багато і заробляють, я вважаю. І держава тут не винна, бо держава не може бути краще, ніж громадяни цієї держави. Е, ну, так виходить, що якщо ми, українці, змінимось на краще, то й держава наша зміниться на краще. Але держава не може бути краще, ніж її громадяни. Тому хочеш, щоб змінилось навпаки тебе, треба змінитися самому. І Нідерланди це доказують на своєму прикладі.
Hoi hoi.
Я вважаю, що вони молодці. Чому бідний, бо дурний, чому дурний, бо бі-, бо бідний, але воно працює і в зворотній бік. Чого багатий? Тому що чесний і добрий. Я думаю, так воно працює і в Нідерландах в тому числі.